Що ти, жук? Граєшся? У нас всю ніч лив дощ. Оце тільки зранку, он ще даже там щось підляпує. Що ти там рознос робиш? Смішний пострашний. На дворі таке і сніг лежить, і вода, все залито. Ну тут хорошо, тут нема такого болота, знос, ну, стікає отсюда з дворів вода. Дивлюсь, непогано, а там, звісно, дорога розкрошена. Ми зараз з Ілюхою ще чекаємо, должен би до обіду приїхати майстер, зробити нам машинку, бо це ж у нас вже тиждень машинка правильно не працює, у нас вже гора стірки. Бо він вчора ввечері должен був, сказав, не виходить, приїде зранку, і зранку щось вже 11, ще поки не дзвонив. Мені вже скоро малого укладувати. Ми зараз подивимося, може, малий засне, тоді він приїде. Ну, або він такий, він тиждень забирав ту машинку на ремонт, тепер буде тиждень привозити ще. Бо такий трохи не чітко по графіку, сказав, зробив. Та й чекаємо, Вітюша ще не відписувався, що в них там все в силі, не в силі, бо начебто должен часов до 5 повернутися додому. То ми в очікуванні, як напише, що виїжджають, якщо по часу будемо встигати, то тоді по-бистрому зберемо, що з собою брати, і поїдемо. Я зараз підготовлю малому речі, бо нам там є що передягнутися, а малому треба приготувати з собою. І якщо що, то поїдемо. Банани вже. Банани, кстати, чимось оброблені, моментально почорніли. Купили жовті-жовті такі були одну ніч в холодильнику і стали чорні. Ну, вкусні. Все, ми їдемо. Ілюха вже заснув. Ми в ніч, звісно, ми ніколи так. Ми в ніч виїжджали, там, щоб в 5 утра їхати, а щоб отак в ніч їхати. Ну, так вийшло.
Да, бо
Засвічую тебе.
Да, трошки туди так. Бо я, виходить, до 5 на роботі був. Ну як, до 3 ми поробили сьогодні часу, а поки доїхали з-під Білої Церкви аж до Броварів, через Київ, через все, то виходить. Може, й швидше, я сьогодні там за рулем їхав, я поки не такий опитний водитель по Києву їздить. Ну, треба вчитися.
Ну, ще трошки вже самому треба буде їздити.
Да, ще 2 недільки мені осталось. 2-3 неділі. 2-3 неділі, хто знає. Так що.
Дорожка непогана їхати. Нам ще, якщо вірити навігатору, близько 4 годин їзди.
Годину ми вже їдемо. Заїхали на заправку, заправились до повного.
В Броварах і поїхали.
Да, сейчас ще надо десь заїхати, стати каву, бо в ніч, конечно, їхати такое, надо кофе затариваться.
Зараз десь
Що таке, Ілюшка? Що таке? Трошки побіг за кавою. А Ілюха оце поки їдемо, поки й спить. Тільки останавливаємося, зразу прокидається. Тоже такий жук.
Вив'язали.
Взяли кавусечку.
Так, пересем заїхали.
Їдемо далі. Не дав Ілюша постоять. Тільки зупиняємося і зразу починає плакати. Вже осталось нам недалечко. Їдемо, їдемо. Щось вже трошки підустали.
Такий хоч. Ну, да, щось трошки є. Машина така не.
Не дуже розчитана на довгі поїздки. Ну, в принципі, не саме поганий варіант.
Да, їде і слава Богу. Так що зараз вже десь осталось нам 10 кілометрів.
У нас ранок, Ілюшка вже добрав за свої іграшки. Прокинулися. Щас треба собиратися, бо в один день, а справ дуже-дуже багато. Дуже. Познімаємо в наступне відео. А тут що таке коротеньке. Все добре, ми доїхали.